Кажу, коло мене ніхто не сідає. Ну, да. Так, ну що, 10 годин, давайте почнемо роботу. Дивіться, на наступну сесію виноситься 30 там, з лишнім питань, 37. Да. І, а? Ну, не буде. Давайте почнемо роботу. Перше питання, яке сьогодні виноситься на засідання комісії по бюджету, це присвоєння звання почесного громадянина міста Первомайська Ігорю Петровичу Кондратенку. Ми всі ознайомились із справкою, яка складається для цього, у кого є які чи потрібно заслухувати? Не потрібно. Тоді хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Друге питання про внесення змін до бюджету Первомайської міської територіальної громади на 25 рік. Доповідає Суворов, є питання по бюджету?
У мене є питання.
Да, будь ласка.
Олег Михайлович, ви там по дверях говорили, двері не плануємо поки, так? По третій гімназії. Я бачу, вони в потребі висять.
Ну, ми ж з вами говорили, ви ж нічого так і не сказали, то як я можу сам планувати?
Ні, чому? Ми подали ж пропозицію, в потребах коштах просто не виділені кошти.
Щось я,
46 948.
Тобто ви листа надавали, так? Так як є.
Ні, ми листо в потребі воно є.
ну так а де ж той лист? Ми з вами розмовляли, ви до мене не прийшли.
Я лист там навіть потреба є.
Ви сказали, що
Лист є.
є? Ну, так я
Просто я за те, ми поки не плануємо.
Переліку звернень
казав, що давайте закриємо це питання. Це не такі великі кошти.
Ну, може, він до голови не дійшов лист.
Не дійшов.
Олег Михайлович не в курсі, ви що це, що ви не в курсі.
А де він? Я про це розмовляв, казав, що давайте ми поставимо крапку і все.
Ну, можливо, не дійшов, можливо, вам то треба.
Ну, це звернення.
Там двоє дверей, відкоси і пофарбувати біля сходу.
Ні, лист треба ж все одно.
Давайте те саме. Якщо у нас є, давайте ми виділимо, тому що там треба поставити вже, якщо ми робимо, то зробити один раз.
Є пропозиція, давайте доручимо Сергію Миколаївичу, хай він до погодженої раді знайде ці кошти для того, щоб ми винесли це питання на сесію. Нема заперечень? Тоді рекомендація така буде комісії. До погодженої ради, значить, вишукати кошти і винести це окремим додатком до бюджету. Немає заперечень?
Ну, доповнення, я вибачаюсь.
Як правильно та потреба звучить, що протокол зафіксували?
Я думаю, що визначимося.
Поточний ремонт харчоблоку гімназії номер 3, заміна дверей та додаткові роботи.
Оце було абсолютно правильно.
У вас скільки? Скільки у вас?
Так що?
Ну,
Як ми вирішуємо?
Ну, значить, треба буде, зробимо.
все виносимо додатковим, так.
Записую тоді рекомендації. Хто за те, щоб внести таку рекомендацію до рішення?
А як же? Я обов'язково повинен помнити. Вам нема коли.
Ні, вони є, Переліку звернень, да, є.
Ні, ну ми потім після засідання команди.
Я прошу голосувати за доповнення. Дякую одноголосно. Хто за те, що винесе в цілому рішення про зміни, про внесення змін до бюджету, прошу проголосувати. Дякую одноголосно. Третє питання про прийняття до комунальної власності Первомайської міської територіальної громади майна в рамках проекту міжнародної організації міграції відновлення та посилення спроможності громад. Є заперечення, зауваження? Немає. Хто за те, що винесе це?
Можна спитати, для куди він, для кого це, для ці комп'ютери?
В меморандумі чітко сказано, що це для забезпечення роботи робочої групи. Створена робоча група по реалізації цих всіх проєктів. Це і пляж, це і реабілітація. От і сьогодні у нас засідання о другій. Тобто це для роботи цієї.
Ще питання? Немає. Хто за те, що винесе третє питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Четверте питання про затвердження додаткової угоди номер 1 до меморандуму про взаєморозуміння від 1.8.24 року, затверджено рішенням міської ради від 29.08.24 року номер 10. Зауваження немає. Хто за те, що винесе це питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Про п'яте питання про затвердження плану розвитку туристичного напрямку Первомайської міської територіальної громади на 25-27 рік. Ви ознайомилися. Є зауваження, пропозиції? Немає. Хто за те, що винесе питання на розгляд
Там з доповненнями.
Там з доповненнями.
сесії, прошу. А?
З доповненнями.
Там і
Ну так, да, доповнення. Звичайно, доповнення. Ну, доповнення були надані раніше, не зараз. Ми проголосували, да? Одноголосно, дякую. Шосте питання про надання дозволу на списання автомобілів з балансу. Ну, ви або пишіть повністю, тому що вашу абревіатуру важко.
Первомайський міський центр первинної медико-санітарної.
Ну так, да, це ви знаєте, а я. Так, хто за те, що винесе питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Одноголосно. Так. Сьоме питання про організацію про штатні зміни структури Первомайської міської ради та її виконавчих органів та внесення змін до рішення міської ради від 25.02.25 року номер 3 про затвердження структури Первомайської міської ради та її виконавчих органів у новій редакції. Які є пропозиції, зауваження, зміни? Ну, пропозиція така. Давайте все-таки у нас є, вона в штатному розписі є посада заступника, вакантна. Давайте ми її скоротимо.
Яка 5 років вже, да?
А?
<clears throat> 5 років, яка вакантна.
Да, 5 років вона вакантна. Є пропозиція її скоротити. Нема заперечень? Тоді давайте проголосуємо. Хто за те, щоб цю посаду скоротити, прошу проголосувати. Дякую одноголосно.
Володимир Михайлович.
Далі, що стосується про організаційно-штатні зміни, які пропонуються.
До речі, хочу сказати, якщо це так приблизно, якщо заступники зарплати, ну, я так беру 60 тисяч, якщо на 12 місяців, навіть неправильно сказала, не на 12 місяців, а на 14 місяців, бо там матеріалки, соціалки, то це 840 тисяч буде економія на рік.
Добре, дякую, Олександр. Так, тепер така пропозиція. Пункт 1.2 змінити кількість